Привіт, це огляд бюджетного міні-планшету до сімдесяти доларів. Зустрічайте Alldocube iPlay п'ятдесят Mini Lite. Це як Nexus сім, але в дві тисячі двадцять третьому році. Зараз вам все детально про нього розповім та покажу. Починаємо. Отже, планшет виглядає доволі класично, і так як це ультрабюджетний планшет, який вартує до сімдесяти доларів, то тут в нас повністю пластиковий корпус, плоскі грані, товщина дев'ять і шість міліметрів, вага триста двадцять два грами, складання планшету якісне. Отже, позаду в нас у верхньому лівому кутку одинарна камера на п'ять мегапікселів та лед спалах, знизу напис бренду Alldocube та наклейка з технічними написами. На правій грані кнопки регулювання гучності та кнопка живлення, зліва пусто, знизу два стереодинаміки та мікрофон, зверху порт ю ес бі сі, слот для карти пам'яті microSD до п'ятсот дванадцять гігабайт та три і п'ять джек. На лицьовій панелі фронтальна камера на п'ять мегапікселів та невеликий восьмидюймовий дисплей з подібними рамками, які були в дві тисячі тринадцятому році на Nexus сім. Матриця ай пі ес, роздільна здатність ейч ді плюс тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів, частота звичайна шістдесят герц. Також на екрані вже наклеєна із заводу плівка, за це дякую. І дисплей тут бюджетної якості, багато чого не чекаєш, і в цілому цього екрану достатньо для базових домашніх завдань. За продуктивність тут відповідає ультрабюджетний чіп Allwinner ей п'ятсот двадцять три, це двадцятидвохнанометровий, так-так, техпроцес дуже старий. Восьмиядерний чіп з частотою до один і вісім гігагерц, графіка Mali джі п'ятдесят сім ем сі один два е е. Версія планшету тільки одна, чотири гігабайти оперативної пам'яті плюс шістдесят чотири гігабайти вбудованого накопичувача з можливістю розширити за допомогою карти пам'яті microSD до п'ятсот дванадцяти гігабайт. І працює планшет достатньо непогано, в принципі відкриває все нормально, звичайно, це не швидкісний планшет, але працює добре за цю ціну. В іграх ситуація така, запустив Asphalt дев'ять на високій якості візуалізації, пограв півгодини і в результаті, що я вам скажу, грати можна, якихось фрізів не помітив, але нагрів корпусу значний. Максимальна температура корпусу під час гри склала до сорока шести — сорока семи градусів, що дуже багато. Все ж таки двадцятидвохнанометровий техпроцес дається взнаки і, звичайно, пластиковий корпус, який не так якісно розсіює тепло всередині корпусу, як це зробить металевий корпус. Батарея в планшеті на чотири тисячі міліампер годин плюс десятиватна звичайна зарядка через ю ес бі сі. І в підсумку заряджався в мене планшет приблизно дві з половиною години, що в принципі є норм. І ось що ще показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду Ютубу на максимальній яскравості та якості Full ейч ді мінус десять відсотків заряду і півгодини гри в Asphalt дев'ять мінус вісімнадцять відсотків заряду, що доволі немало. І за підсумками моїх тестів скажу так, що планшет, звичайно, не довгожитель активного екрану, при активному користуванні мені вистачало десь приблизно на чотири плюс-мінус години, що, звичайно, маловато. Стереозвучання з двох динаміків тут доволі непогане, як для планшету і взагалі його вартості, просто звучить добре та достатньо гучно. Через три і п'ять джек звучить планшет також непогано. Сім-карти тут немає, тому ніяких чотири джі ел ті і тут нема. Wi-Fi з п'ятьма гігагерцами Працює без проблем, Bluetooth п'ять нуль також все добре, джі пі ес тут немає, мікрофон нормальної якості. Також додатково можна дозамовити звичайний прозорий силікон кейс. Основна та фронтальні камери тут по п'ять мегапікселів з можливістю запису відео до Full ейч ді тридцять еф пі ес, і ось всі приклади фото та відео.
Записую на основну камеру ультрабюджетного міні-планшету Alldocube iPlay п'ятдесят Mini Lite. Це в нас п'ять мегапікселів, якість відео Full ейч ді тридцять кадрів в секунду. І для цієї ціни планшету, тут можна сказати без коментарів, якість підійде. А так нас знімає фронтальна камера планшету Alldocube iPlay п'ятдесят Mini Lite, також п'ять мегапікселів, якість відео Full ейч ді тридцять кадрів в секунду, і також цієї якості буде достатньо.
Підсумок. Alldocube iPlay п'ятдесят Mini Lite до сімдесяти доларів – це чудовий міні-планшет за свої кошти. Тут вам класичний міні-дизайн планшету з пластиковим корпусом, непоганий ультрабюджетний процесор як для цієї ціни, але не енергоефективний і гріється під навантаженням. Цілком достатньо пам'яті чотириста шістдесят чотири гігабайти з можливістю розширити до п'ятсот дванадцять гігабайт, непоганий як для своєї ціни восьмидюймовий екран із плівкою з заводу, а також тут непогане стереозвучання, але автономність тут доволі слабенька за рахунок ультрабюджетного чіпу. І взагалі до сімдесяти баксів планшет точно непоганий, хоча звичайно не ідеал, але своїх коштів точно вартує. У підсумку можу рекомендувати до покупки. Посилання, де купити Alldocube iPlay п'ятдесят Mini Lite, залишив в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!